Коли міна свистить, це не твоя. Було відчуття таке, що ми потрібні тут. У Херсоні переважно залишились люди похилого віку. Волонтери – це герої. Мене звати Катерина Цимбалюк, мені 49 років, і всі ці роки я живу і працюю в Херсоні. До війни я працювала на радіо, на телебаченні, а останнім часом, останні роки я викладала, давала консультації щодо усного мовлення. Перед самим-самим вторгненням я працювала із хлопчиком, підлітком, і ми з ним говорили про те, а він через те, що він втратив батька, він працював, скажімо так, не завжди, а допомагав батькам, матері працювати на ринку. І вони продавали там електротовари якісь. І він мені говорить: уявляєте, у мене зараз бабусі скуповують усі оці говоруни, транзистор, чи як воно називається, радіо, да, маленькі. Тому що кажуть, що буде війна. І ми з ним так. <laughs> І наступного дня, коли ми вже дізналися, що сталося, мені подзвонила мама і каже, почалася війна. Ми почали збирати тривожну валізку і все, і пише мені цей Сашко, каже, я так розумію, сьогодні заняття не буде. Я кажу, маєш рацію, бережи себе, нічого не бійся, будь сильний. Я справді дуже сумнівалася, я більш того, я не вірила в це, мені здавалося, що це, хоча був досвід, звісно, і Донбасу, і Луганську, ну якось все одно, мабуть, я дуже цього не хотіла, і це те, чим нас лякали з дитинства, що це найстрашніше, що може відбутися. Я підійшла до вікна і дивлюся повз наш будинок просто ряди машин, людей, які виїжджали з міста. І ми подивилися тоді один на одного з чоловіком, і ми без слів, ми просто 30 років разом, ми вже телепатично з ним спілкуємося, і ми залишаємося. Тому що я не можу навіть раціонально відповісти на це питання, чесно кажу. Було відчуття таке, що ми потрібні тут. Але насправді ми всю окупацію практично відсиділись тихенько вдома, намагаючись не наражати на небезпеку себе і тих, хто від нас залежить. Але випадки якогось відчаю були, коли я плакала і казала, що може все ж таки, можливо, десь було все ж таки відчуття небезпеки, що буде гірше, ніж зараз, і що я цього не витримаю. Але це були миті. Потім жодного сумніву, що ми знову будемо вільні, у мене не було.
В окупації це був дім-базар, дім-базар, дім-базар. Коли я власників побачила, це були машини спершу. І там потім сиділи люди, і ті стволи на нас були направлені. Коли ми стояли десь на перехрестях, на світлофорах, стояли машини, і ми були під цими всіми. Моторошно. Вони люди непередбачувані, бо, здається, вони не завжди самі розуміли, що їм робити з нами. Через те, що мій батько жив на острові, ми постійно вимушені були їздити крізь їхні блокпости. Мені здалося, що їм гірше за все було влітку тут. Була шалена спека, вони були всі мокрі, вони були вже такі виснажені, через це, може, трошки і злі. А особливо бурятам наша спека <laughs> дуже, дуже вони її погано переносили. Ми спілкувалися з ким? З ДНР, ЛНР, які тут розташовувалися, з самими росіянами, їх акцент зразу слышно. Були ще буряти, це взагалі вони не зрозуміло, на якою мовою вони розмовляють і яку вони мову розуміють. І були ще кадирівці. Я навмисно не кажу чеченці, щоб не ображати весь чеченський народ через цих покидьків. У них якісь свої поняття про жінок, про честь. Ну, хоча б вони в них є. У бурятів взагалі нічого немає. Я боялася одного, я боялася, що я не стримаюсь. Я не хотіла грати в героїню, тому що я живу не сама, і є люди, які будуть тяжко переживати, якщо зі мною щось станеться. Так само і я буду тяжко переживати, якщо сталося би щось із ними. Я дуже переживала за своїх знайомих волонтерів, тому що коли це все почалося, звісно, народився волонтерський рух. Я подзвонила своїй подрузі і кажу, тобі потрібні руки. Вона говорить, ми впораємось, і я зрозуміла просто, що вони не хотіли, щоб штат був великий, щоб не привертати увагу. Можливо, допомога і знадобилась би, але ми теж не стали на цьому наполягати, щоб їх не підставляти. Це дуже небезпечно. Волонтери просто ризикували своїм життям дуже сильно. Ми живемо в той час, коли те, що звучало пафосно, звучить нормально. Так от волонтери – це герої. Ми дорослі люди, ми знали. Ми знали, що буде. Для нас це не був шок, що не стало світла, води. Ми з початку війни до цього були готові. Ми ходили, спершу брали у тих, хто торгував пивом, у них є такі 30 чи 20-літрові баклажки. І вони спочатку не знали, куди їх дівати, і ми потихеньку у них просто брали. А потім вони А, їх же можна продавати, бо люди запаси стали робити. Цей період без води, без електрики, без зв'язку, це взагалі капець. Зв'язок у нас пропав на початку літа, і ми вже ходили, як у радянські часи, Свєта, скинь м'ячик. Ми домовилися між собою, де ми зустрічаємось, коли, з якою періодичністю, що ми будемо робити, якщо, не дай Боже, щось станеться. Він ще після деокупації теж тривав, тому що орки ж все ж покрали, побили, і у нас ще якийсь час не було того зв'язку. Ну, період, я вам скажу, не дуже для людей, які звикли до... Це не просто комфортно, це для сучасного світу це нормально. І тут раз і забрали. У нас якийсь період, ми, знаєте, як виживали між собою, щоб дізнатися, чи все гаразд, чи ні. Коли вони відрізали весь інтернет, у нас норма на районі, і ми по локалки общалися. Це не найгірше, що це можна витримати. Для мене, ну, це найстрашніше, це коли ти безпорадний і ти у неволі. Ти наче ходиш по вулицях, начебто ти щось робиш, але навіть виїхати можна було. Ну, з трудом люди ж виїжджали. По-перше, це були заяви Буданова. Ми які такі, угу. Буданов сказав, що нас до кінця. Ну, ми просто стільки вже чули усіляких обнадійливих слів, що ми боялися радітися передчасно. Перша ластівка була, коли прибрали блокпост на острові. Або вони пішли, їх відігнали, а це значить, що наші близько, або ротація, це гірше. Потім зникають люди у їхній формі, потім зник звук машин, і машини зникли. Коли вже почали люди говорити, що наше вже поряд, наше вже поряд, угу, так. І хочеться радіти, знаєте, і так хочеться вже випустити оце все, вже так крила, що І ти боїшся, бо ти зрадієш і боїшся розчарування після всього цього, що ти витримав. Ну, бачите, я кажу, що ми в окупації нічого не робили, але це не означає, що ми нічого не відчували. 11, 11, 22. Я не можу вам сказати, з чим порівняти, я не знаю, з чим порівняти свої відчуття. Це таке щастя було. Щастя було перше, це поява у місті синьо-жовтого. Ти розумієш, що це не дарма, і те, що ти в це вірив, воно відбулося насправді, і навіть швидше, ніж ти очікував. Я чула, як серед натовпу, який обіймав наших солдатів, вони також зі сльозами на очах, дехто більш стриманий, дехто... Ну, люди як люди. Вони казали нам: дякуємо, що дочекались.
Доки ми в змозі допомагати іншим, як волонтери, ми поки будемо робити це. Хто людям дасть, крім їжі і там якихось ще потреб, речей необхідних, спілкування. Ми зі своїми, я вже їх називаю, чуєте, свої, да? Тими, кими ми опікуємось, ми вже як рідні. Вони добре знають нас, вони нам довіряють на більше на 100%. І вони знають, що якщо вони нас щось попросили, ми вигриземо <laughs> і знайдемо. Якщо я чогось не можу зробити, я ніколи цього не обіцяю. Це був день, коли я побачила допис Юлії Кісільової до війни. І я сподіваюся, після перемоги вона повернеться, бо вона талановита людина, це фотограф. І у нас є кав'ярня «Єсенін», на базі якої був створений ще під час окупації, досі він працює, Доброштаб, і як ми туди примкнули. У Юлі був допис, що люди, є потреба знайти, відшукати у Херсоні людей, з якими втрачено зв'язок через відсутність світла, ну і так далі, і так далі, через там ряд причин. Хто може допомогти? Ми з чоловіком зголосилися і одразу ми почали над цим працювати. Ми отримали адреси цих людей, тоді не було змісту, ніякого сенсу отримувати їхні телефони, тому що нічого не працювало. Ми отримали адреси, ми їхали туди, ми стукали, ми гукали, ми знаходили людей, дізнавалися про потреби. Перший час ми просто привозили продуктові набори. То, чим людина, що їм було потрібно в першу чергу. Ми так собі подумали. Так, гуманітарку стали привозити, але, ну, блін, хмарочоси з консервів, ну, ви розумієте, ну скільки треба людині консервів? І ми так подумали, що б ми купили собі, в першу чергу, якщо б у нас нічого не було. Зараз трошки все змінилося, тому що багато гуманітарки, люди стараються і доносити до тих, до кого навіть важко донести, туди, куди страшно нести, все одно несуть, бо волонтери – це бешені люди. Я навіть не кажу скажені, вони бешені, <laughs> розумієте? Не знаю, це для мене таке слово окреме. І ми тепер просто нам дають списки, бо люди стали пенсію отримувати, вже нема такої нагальної потреби прямо постійно возити крупу якусь, розумієте? Люди хочуть яйця, молоко, овочі. І ми за списками купуємо, тобто ми для людей ноги, руки і, як я кажу, Google, розшукати інформацію, бо є ще якісь потреби. Взагалі ми з чоловіком, як така вже сімейна пара, мені подобається це відчуття напарники. Знаєте, ми ніколи разом не працювали до цього. У нього була своя робота, у мене своя. Я дуже щаслива, що в мене такий напарник. Ну, крутішого просто нема. У Херсоні переважно залишились люди похилого віку. Із розмов з людьми Я розумію, чому сталося так, що ці люди їх не забрали. Я сама мала дуже багато суперечок із своєю свекрухою, яка не хотіла їхати. Інші люди рятували своїх дітей. Це дуже важкий вибір. Не можна судити людину, яка обирала між врятувати дитину чи залишити бабусю, яка не хоче їхати. А повірте, більшість бабусь не хочуть і не поїдуть. Але є окрема ситуація в окремій сім'ї, я не суджу. Я працюю з тим, що є. Ніхто нам не дає цей графік чомусь, коли нас <laughs> будуть обстрілювати. Через це постійно ти як такої напрузі, очікування. А коли тихо, ти напружуєшся через те, що ж таке? А що не стріляють? Що трапилось? Знов, все нам не нравиться. Кожен день по-своєму різний. Сказати, що цей важкий, цей легкий, я не можу. Вони якісь такі, наче й однакові, а в той час і різні, такі протиріччя. І найважче це все ж таки от пережити ці обстріли, бо дуже болить, коли вбивають людей, дуже болить, коли зникають будівлі, які ти любив, історичні. Є знайома, якій прилетіло вже двічі в хату на острові. Одну і ту ж хату. А ми знаєте, що це може дикунство, але у нас з'явився такий цинічний гумор, який буває тільки у солдатів, у медиків і у людей, мабуть, з окупації, чи ті, що під обстрілами живуть. Ми знаєте, що з цього приводу кажемо? Альонка, прикинь, у тебе зараз панорамне вікно яке. Діч, да? Такий гумор. Тому що плакати, ну, блін, а що, допоможе чи що? Так, дуже боляче. І це образливо, тому що з тобою так поводяться. І нам болить через те, що по наших дачах зараз живуть. А знаєш, що таке дача для херсонців? Душа. Душа. Там душу зараз топчуть. Це болить. Коли по справах ми вже кілька разів були в Миколаєві. І от знаходитись там, так, кайф. Миколаївці такі щасливі, що Херсон звільнив, через те, що звільнився оцей, да, межа, звідки їм прилітало. Бо у нас це боліло також. Кожен раз, коли від нас відлітало, у нас боліло, і нам було соромно чомусь. Я не знаю, як це. Це ж ми стріляємо, але якось так боляче з нашого боку стріляють по наших друзях, по Миколаєву. І коли ти там, і ти читаєш, у Херсоні вибухи, І от це починається. А коли ти всередині, знаєте, ну, вже більш-менш, ти якось, хоча я взагалі, ну, чи я трошки не знаю, я не зовсім можу орієнтуватися, звідки воно летить, куди воно прилетить. Мені так сказали, коли міна свистить, це не твоя. Але коли вона вибухнула, то тобі, тому що ти, а що ти зробиш вже? Ти вже, ну так. Тому, я не знаю, це світ протиріч. Херсон – місто контрастів. І страшно, і вже наче ти тут на місці орієнтуєшся. І скрутно, і важко, і наче легше, тому що ти вже вільний. І будуть сперечатися через це, я думаю. Через День перемоги. Це буде, мені здається, так само день протиріч. Коли ти будеш відчувати щастя. Я не хочу бути нещирою і буду казати, що я не буду радіти. Ну, буду, я буду радіти. І я буду в жалобі в той же час. От такий буде день. Це буде день і щастя, і жалоби одночасно. Я не знаю, як це буде поєднуватись і як далі складеться, ну, знаєте, як День перемоги раніше, там 9 травня, да, ми там розуміли, що це свято. Мій дідо, він не дуже святкував. Ми його поздоровляли, він вдячно це приймав, але я бачила його очі, і я не зовсім розуміла, чого він такий сумний. Тепер я розумію. Блін, а що нам казали про це? Ми зовсім в інших контекстах виховувались. Мовних, соціальних, як завгодно, по-іншому. І зараз ця ломка, її важко люди переживають. Хтось потягне ковдрочку на себе, буде казати, що це день жалоби, як ви можете сміятися, радіти і все таке інше, а інші будуть казати, що ми це заслужили. Нам би якось ще от перемогти оце і порозумітися. І це буде точно день перемоги і щастя. Звісно, ми ніколи не забудемо цього. Може, це недоречне якесь дике порівняння. У нас кожен день 11 вересня, якщо американці вони б зрозуміли про що. А день жалоби кожен день, кожен день. І щодня ми втрачаємо людей. І ще будемо їх втрачати. Для нас світ обрушився і починає кришитися з 24 числа. Хто був готовий до Ірпіня, до Бучі, до Маріуполя, до Миколаєва, до Херсона? І я ще боюся, знаєте чого? Що ми будемо довго ще шукати спільну мову із тими, хто був в окупації, хто не був. Хто втратив і хто не втратив. Хто винаймав хату, а хто її здавав. Хто волонтерив і хто ні. Ну і багато таких. І нам з цим треба щось буде робити. Це буде велика робота. Велика, велика. Але сумно не буде. <laughs>